У кожного дерева своя доля, так як і у людини. От дубочок. Гілка, яка вивернута абсолютно неприродним чином і не має жодних ознак, які могли б вказати на те, що їй завадило щось рости у рівненькому напрямку, як інші гілки. Розворот і викручена повністю. Які могутні сили впливали на цю гілку, щоб так їй напрямок росту змінити. Ну, так приблизно і в житті людини бувають обставини, які, може, не відразу й сам зрозумієш, а тим більше ніхто не зрозуміє, хтось поряд, що були обставини, які дуже змінили напрямок розвитку людини. І почало в неї життя розвиватися зовсім іншим чином. Але треба розуміти, що всі ми живемо під крилом вищої сили, і вона свої потреби вирішує по своїм задумам. І є стихія землі, стихія води, стихія повітря і стихія вогню. Всі ці чотири стихії працюють на землі і плекають на собі царство мінералів, царство рослин, царство тварин. І як на землі достатньо високе положення займає людина, тіло має з усіма ознаками, як у тваринному царстві, у своєму функціонуванні, але ж вона має можливість досягти всіх точок у духовному царстві.
Аби тільки увага людини була прикута не тільки до матеріальних якихось проявів і благ, про які вона, звичайно, мусить дбати. Бо бездумно говорити: Господи, дай мені оте. А що значить дай? У Бога інших рук немає, як крім наших. Наші руки і створюють. Бог дає можливості, щоб можна було реалізувати свої задуми для себе і для тих, які потребують нашої допомоги. Бо людина – істота суспільна. Це розвивається і живе у такій же спільноті інших людей. Є комунікації, є можливості спілкуватися. І взаємодіємо ми з іншими людьми теж, або матеріальним чином, це допомога чи харчами, чи одягом, чи енергетично допомагаємо, морально підтримати це в емоційному плані. І кожен вже має можливість для себе зробити висновки, що йому вибирати, спілкуватися чи ні. Чи людина, яка хоче тільки брати, нічого не даючи навзамін, при тому брати без обмеження, вичерпувати буквально всю енергію, якщо не захиститися від цього. Ну, тож людині і дається можливість пізнати, що таке добро і зло. Був період, як пише Святе Письмо, коли людині не треба було дбати про те, Де шукати для себе укриття чи їжу. Все було те, що називалося райським садом, все було для того, щоб людина жила і розвивалася. Але настав момент, коли в силу обставин якихось відкрилось людині поняття, що є добро, а є те, що ми називаємо зло. Бо можна було звичайну річ, зрозумілу для людини, показати: з усіх дерев їжте плоди, крім з одного дерева не беріть. Це алегорія, звичайно. Ну, чітко вказується на те, що все підряд сприймати і для себе брати за взірець навіть у людському суспільстві. Не кожна людина, яка зустрілася вам, вона несе позитив і характеристики, які будуть вам теж комфортні. У неї свої задуми, для того, щоб задуми людині свої здійснювати, для цього потрібні ресурси або фінансові, або енергетичні. Це я говорю не просто якби, хоча багато і пишуть про це, і розказують, але на своєму досвіді мені довелося стикнутися в своєму житті з ситуацією, коли, на перший погляд, нібито така була благоприємна зустріч, де можна було і для свого блага, і для блага людини, яка зустрілася, прикласти певні зусилля, бо ми повинні всі працювати. І рослинка працює, яблунька, чи груша, чи слива. Вони теж ростуть, приносять плід, який корисний для природи і для людини. Тобто ми всі даємо свої плоди, і дерево пізнається по тим плодам. От. Ну, я вважала, що можна вкладати свої сили в тій мірі, в якій я здатна, маю бажання, маю можливості, довіряю і вкладаю.
Ну, результат, на жаль, виявився зовсім не той, який могла очікувати я за своє бездумне, добре ставлення. Тобто, про це, як кажуть, багато говорити та мало слухати. В кожної людини знайдеться, наприклад, для прикладу, така ж історія, подібна, тільки з різними обставинами і ситуаціями. Все це, звичайно, достатньо боляче і наносить певний ущерб і самолюбству, і розбиває почуття, які не захищені емоційно. От. Ну, якщо людина зуміла піднятися, не хитра річ упасти, а от уже піднятися, це треба дійсно заглянути не тільки всередину себе і не тільки намагатися звинуватити когось десь, а зрозуміти, постаратися, які були моменти у своїй природі, які могли привести до таких помилок. І коли людина підніметься після падіння, вона, звичайно, набирає сили. І ця сила потім допомагає знову ж таки більш правильніше робити вибір. Бо це, як говорять, ну, розумні люди. Я до певної міри теж з цим згодна. Нас випробовують не тільки на здатність посіяти хліб і забезпечити собі їжу, не тільки зуміти побудувати, знайти пару, побудувати сім'ю, дати потомство і виростити його. Це практично в якійсь мірі роблять і тварини, але у людини ще визріває необхідність навчитися робити правильний вибір. І цей вибір не обов'язково мотивується тим, наскільки вигідно мені, бо це примітивно і просто, і не завжди дає хороший результат.
Коли людина починає дбати тільки про фінанси, а в якийсь момент фінансова криза у білому світі знищує всі запаси, або, ну ще простіше, мишки з'їдають бумажні кредитні білетиці. Ну, зникає, звичайно, все. Чому? Тому людина не зуміла скористатися з якимсь благом, яке можна було вложити в якусь справу, допомогти тим, хто потребує допомоги, щось вибудувати, дати можливість тим, хто працює у науковій сфері, дати їм можливість працювати над відкриттями, забезпечити їх першими необхідними речами. Ну, вкладають меценати, куди вкладають? В хороші справи, в ті справи, які вважаються в нашому суспільстві хорошими. От. Пожаліла людина, накопичувала, а накопичена енергія, вона ж може перетворитися у вибухівку, тобто не принести користі, а тільки шкоду. Ну от, і тут, як кажуть, чисто математичних правил, чітких, які завжди працюють, таких правил і порад немає. Тут дійсно повинна десь розвиватися інтуїція, яка повинна підказувати, де більш правильний вибір. Чому в нас в нашому житті завжди є вибір? Бо завжди є на наш виділений час якісь дві приблизно однакової ваги справи. І ми можемо або цю справу вибрати і за цей час її зробити, або другу справу. Практично ніколи не буває так, що перед нами стоїть одне завдання. Але, як правило, одне завдання більш важливе, більш вагоме. І ми знаємо, що коли дуже сильно треба зробити в цей момент ті речі, які дадуть або спокій, або будуть закладені якісь можливості в майбутнє, то краще це зробити, воно дійсно дасть нам позитив і прибуток у майбутньому. Ну, в цей же момент можна було і не робити нічого, а просто тихенько посидіти на дивані, полежати. Бо людина має таку особливість, вона втомлюється, їй, звісно, треба відпочивати. От ми і робимо інколи вибір, чи піти попрацювати на городі, посадити і чекати урожаю, чи посидіти на дивані. Хоча ні в ту, ні в другу сторону не можна робити велику перевагу. Треба триматися золотої середини. До цього часу жодна наука, да й ніхто, ніякі філософські системи не пояснюють досконально чітко, а що, власне, є сон у житті людини. Ну, найперше, звичайно, що ми можемо сказати, людина відпочиває. З іншого боку, коли людина, наприклад, взялася за якусь справу, яка їй дуже подобається, яку їй дуже-дуже хочеться довершити, зробити, то буває так, що навіть на сон остається кілька годин, не більше, дві-три години. І вона знову здатна взятися за свою улюблену справу. Хоча, звичайно, все-таки спати потрібно. Є такі загадки, з якими ми стикаємося в своєму житті повсякчас. Ну, той же самий сон. От чому він потрібен? А потрібен. Різних тем для роздумів, для пізнання себе, своєї структури, свого тіла. Це невичерпна, невичерпне джерело для вивчення.
Бажаю вам зустріти хорошого наставника, який для вас буде авторитетом і який буде володіти хорошим запасом слів і знань, і матиме бажання вам нормальними порціями, не даючи забагато і не даючи надто мало можливостей пізнання себе і пізнання світу. Бажаю я вам цього. Проявляйте наполегливість і бажання пізнати. Пізнання дасть можливість робити правильний вибір. Як на мій погляд, це одне із найголовніших завдань у сучасному людському суспільстві – навчитись жити не просто по вказівці, ну ми ж не роботи, ми не механізми, а бути людиною із своєю свободною думкою, своїми бажаннями, задумами своїми, щоб мали можливість робити вибір. Бажаю вам цього, дорогі. Дбайте про себе, працюйте над собою. І саме головне, живіть щасливо. Спеціального часу ніколи не виділяється ні в дитинстві, ні в юності, ні в зрілості, а тим більше в старості. Спеціального часу ніхто не виділяє, щоб бути щасливим. Але така можливість є. Навіть можна і не оглядатися на свій вік. Щасливим можна бути в будь-який момент свого існування. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких з огляду на те, що зараз не дуже спокійна обстановка. Треба навчитися не просто виживати, а жити в такій обстановці, по мірі можливості давати користь суспільству, щоб не бути в тягар ні для сім'ї, ні для суспільства, давати якісь позитивні речі. Будьте здорові, до побачення!